Пані Наталя, що вам найбільше сподобалося на курсі?
Дуже багато корисної е, інформації, дуже. Дуже понравився новий Health.
Как нове.
Це вообще санаторій на дому. Появилась мечта приобрести. Дуже хочу. І познайомилась з новим обладнанням, е, більше пізнала про своє обладнання, Топ Релакс. І появився стимул регулярно за ним займатися.
М. Пані Вікторія, розкажіть, будь ласка, кому б ви порекомендували прийти до нас на курс?
То мені дуже подобається.
Я вже порекомендувала. Завтра приходить жіночка, я вже її записала.
М. О, супер, це ваша якась е, знайома?
Знайома, да.
Прекрасно. Пані Валентина, розкажіть, що найбільше запам'яталося?
Вода.
Вода! Ого!
Ну, я думаю, що це буде велика користь для мене, стимул для пиття води, так як я її дуже мало п'ю, ну дуже. Тепер я думаю, що буду пити норму, хоча б норму.